Всім привіт, любі друзі! А ми сьогодні в Soft Play, такому Jump Play, Soft Play в центрі
Дай плей.
Марокко в Рабаті, називається Hello Park. І нас тут дуже різні стрибалки є. А ще є така, що воно розганяється, покажи, Емік, я Емік нам показує. І так стрибать прямо в стінку. От, зараз ми розгониться, розганяється.
І тут є батутики.
Баба! І тут, а ще ми показує, знаєте, от, баба, живот руками Емік зробив. Молодець! І стрибай! Молодець! А ще тут є такі дві машинки, а два. Хто далі йде? Один, два, три. Поехали! Примерно одинаково, може Аміка на один сантиметр далі приїхала. Погнала все. Ось, а ще подивимося. Ось там такі горки інтересні.
А тут еще
Чекай мене теж. Так, з'їжджай, доганяй. Ой, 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 ой. Аміка, почекай мене.
Мне конфетки мешают.
Почекай мене. Ой, бабка. Так, один, два, три. Хто бистріше? Ой, мене, почекайте мене, почекайте. А тут дуже багато таких шариків. Можна залазити, і з'їжджати. І ще тут, я думаю, включається той проект, і теж шарик будемо кидати по всяким іграм. Де там наша Амія? Боїться чи не боїться? Там Амія чи Емік боїться? Що тут зараз вийде? Ми так побачимо. О, русалочка! Вже не черепашка, а вже русалочка. Ще є така гойдалка, на якій Емік дуже крепко гойдається.
О,
От, от, і так побачите, як він крепко мені гойдається, так аж.
Да поможи
Ого! Ось і пішкам Амі. Це видно, видно. Там маленька... О, ще одне віконце збоку. Наші дітки там поховалися. А ще мама з нашими дітками сьогодні тут займається будівництвом. Що це ви будуєте?
Халабуду.
Халабуду, правильно, халабуду. Отак, побачимо, яка вона висока вийде. І так, тільки поверху ми зробили, Емік, порахуй.
Один, два,
Аж дванадцять поверху. Ось така висока у нас халабуда.
Ух ти! Вам тут подобається? Емік, а тобі подобається?
Да. Собачку змог выстроить.
Молодець! А наш тато з дітками вистроїли ось таку ось класну арочку.
А я, а я.
Ні.
Ось така гарна арочка.
Виходимо.
О, Емік в неї навіть може пройти. Ми з вами прощаємось, любі друзі. І що дітки наші скажуть?
Бувайте!